Це земельна ділянка, де хочуть вони будувати. Ми спитали прямо, був представник їхньої, ну, компанії, тоді, коли ОСББ ми вирішували у 9, 11, 15. Вони сказали, ну тут буде, я кажу, ви конкретно скажіть, де школа, де садик, де що, вони відповісти не змогли. Далі, треба розраховувати на те. Я раніше працював теж в будівельних компаніях, знаю, що воно таке, і знаю як. Значить, якщо построять 7 свічок, треба дослідити те, що ці давлення піде на землю, і ці води, які знаходяться там, вони вийдуть на частний, ну, на приватний сектор.
Підіймо.
І буде таке, як було, є в нас старий, ну от, де не про, в старому місці буде така сама картина.
В старому місці.
Треба це все детально проаналізувати з спеціалістами, з усім, щоб провести дослідження, а потім дати їм можливість далі щось робити. Але поки вони не будуть інформовані і не проведуть зустріч із громадою, я рахую, не потрібно так поспішних
Обов'язково громада повинна знати.
будівництв проводити. Треба зустрітися з Альянс Новобудом, хай вони основують, доповідну зроблять, що то, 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 щоб ми почули і громада почула.
Ні, ну да.
І коли будуть зразу будують будиночки, вони повинні будувати садочок, школу. Не потрібно розповідати їм чи нам, що от буде потім. Не буде потім. Не буде.
Не буде.
Не буде потім.
Можна мені слово?
Все. Я от перевів переговори на Торгмаші з Атлантом. Вони сказали, що 100% садок, школу, показали де, що, провели мене, розповіли. Все, питань до них немає.
Випереджальними темпами, тобто першочерговими темпами будуть будуватися.
От. Да, зразу буде будуватися і дом, і все.
Можна я вважаю, що
Так що таке.